Глядачі I E M Cologne стали причиною скандалу. Організатори турніру для хорошого звучання фанатів під час стрімів поставили мікрофони впритул до трибун. Саме цей мув і спричинив скандальну ситуацію. Під час трансляції турніру через мікрофони пролунала пісня з ось такою провокативною назвою від виконавця Кенні Веста. Весь прикол в тому, що ця пісня заборонена законом Німеччини. Ці дії можуть призвести до кримінального переслідування. І як, на вашу думку, відреагували організатори? А я вам відповім, прямо як ООН. Вони дуже занепокоїлися і нічогісінького не зробили. Взагалі, винуватців навіть з зали не вивели. Таке відношення по-справжньому обурює. Виходить, що на трибунах можна займатися чим завгодно і тобі за це нічого не буде. Можу тільки уявити, які перли ми би почули, якби мікрофони поставили перед трибунами наших фанатів. Але давайте будемо чесні, якщо нашим людям є що сказати, то їм і мікрофони на трибунах не потрібні.